Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апаратець. Попав він до мене з дружественного каналу від Сереги. Він займається котлами. Кисла Cut-40. Цей апарат можна було б і не показувати, тому що я вам його показував в такому виконанні та і в інших виконаннях, то що в ті часи тільки, мабуть, лінівий не возив цей апарат. Досить він був тоді популярний. Що стосовно кисли, так у них навіть два точно є апарати з однаковими назвами, але з різними кишками, я вам їх показував. А може, навіть і три. То з Кисла Cut-40 і все. Щось 40 ампер, каже, ну зовсім вяло, каже, ну треба багато різати, хотілося б швидше, бо вяло, каже, ну, я не кажу 60, ну хоча б 50. Та я кажу, та без питань зробимо. Попадає в руки мені цей апаратець. Там же ж у нас є резистор максимального струму. Я ж бігом на приборчик, на баластик, зараз думаю, хоп-хоп, накручу і зразу апаратик поїде. То есть. А паралельно я ж розказую історії з цими апаратами. Ну, конкретно не з апаратами, а з напівпроводниками в цих апаратах. То що, от дивіться, от тут ми дивимося. Та ну нічого, так круто, так, да, транзистори Fuji. В більш ранніх апаратах стояла Toshiba, вообще супер. Казалось бы, що тобі для щастя треба? Це не який-небудь там кустарний із голубіного помьоту херсуньвинь який-небудь. Це вроді ж фірма. Ну, так-то воно є. Фірма та фірма, тільки ми ж не знаємо, як вона сюди попала. Це зразу в мене пригадується аналогії зі стеклоферритовими головками или з LCD-панелями. Тобто, хто постарше пам'ятає, да, що таке стеклоферритові головки. І от вони були досить дорогі. Але вони були дорогі не тому, що вони дорогі, а то, що випустить тобі одну якісну головку, щоб вона попадала в параметри, треба 10 головок відправити в брак. То, що там стекло, там феррит, там ще якісь компоненти, які вони між собою взагалі ніяк не в'яжуться. А з цього все треба робити. Тобто дуже великий виход брака. Так і саме з транзисторами. В моєму дитинстві як це робилось? Ті транзистори, які були якісні, вони іменувались 2Т і йшли на спецзакази. Ті, що такі десь якось трохи по параметрам не попадали, вони маркувались КТ і йшло в ширпотреб. Ті, що зовсім уже хлам, вони йшли в юний технік. Ну, у китайців же ж і європейців юного техніка нема. Там, наприклад, от візьмемо це Fuji, випускаються транзистори. Фірма йде на фірмові прилади, а все, що по параметрам не попадає, продається на вес І на всякі кустарно-гаражні кооперативчики заводи попадає. І що ми на виході бачимо? Ми бачимо якусь там условну кислу чи дригалс там. Відкриваємо, да ніхрена собі, тут Fuji, Toshiba, там, Infineon, йо-моє, там, Fairchild. Ну, тільки ж <laughs> це не кондиціонні транзистори. Ні, буває так, що да, може і нормально воно буде працювати, навалиш, все без питань, воно там роками, навіть 5-10 років воно може і працювати. Ну, як повезе. А буває так, що от геть зовсім не повезе. Може, пам'ятаєте, колись я вам показував, апаратець Stark був. Що апаратець так він наче старий, але він, ну, взагалі нульс. Уходив в захист. Я його поганяв і в хвост і в гриву, ну не входив він в захист, нормально в мене працює. І баластом його, там, і електродами там навалював, все, все супер. Але мене, знаєте, засмутило отак от один транзистор паяний. Ну, блін, ну все працює, все нормально. Ну, поганяв, поганяв, ну дядько каже, ну що, ну висилай, каже. От, я йому відправив його. Проходить деякий час, каже, та ти знаєш, все-таки вибиває. Якщо раніше, каже, хоч іноді вибивав, то зараз взагалі просто касаєшся електродом, він вибиває. Прислав він до мене. Ну, понятно, да, там пройшовся по транзисторам, пробоїв нема. По-хорошому, ну, треба нормальний тестер для прозвонки транзисторів, то що ми то перевіряємо тестером яким там. Тестером там він там трьома вольтами прозванює, ну це фігня, якщо транзистор працює, наприклад, там на напругах там 300-500 вольт, то треба його, собственно, і прозванювати на таких напругах. В общем, я беру ретельно прозванюю, получається, ото що один міняний, я знаходжу іще два транзистора підтікаючих. Тобто воно вже один стрільнув уже прямо на заводі, його там завернули, поміняли, а ті вже з часом вони деградірують. Ну, то, що само по собі напівпровідники деградірують, це вже общеізвісний факт. Дуже явно це було помітно на французьких апаратах Гусмі, коли вони ставлять в 160-амперний апарат сумарно діодів на 120 ампер. І там от один вилітає, його можеш не міняти, міняй сразу всі. То що його ти поміняєш, вилітить другий, вилітить третій, вилітить четвертий. Тобто вже деградація пішла. Ну так то ж нормальні полупровідники. А коли воно вже ізначально вже з якимось відхиленнями, то самі розумієте, що тут уже невідомо, скільки він працює. Час, два, три, місяць, рік, два, 5 років. Тобто кому як повезе. Так я тут, я ж тож з ним балакаю, розказую ці всі байки.
І кручу ж руками цей апаратець. В общем, кручу йому резистор максимального струму, дивлюсь на амперметр свій, струм не піднімається. Потім я беру там, перевертаю апарат, прозванюю, а виявляється, що той резистор уже в максимумі накручений. У нього там в гірляндочці, в последующу там гірляндочку резисторів хтось вручну напаяв. О, думаю, а нахрена ж ви його напаяли? Я його прибираю, ту гірляндочку. Хоп-хоп, вивів на баластики 50 ампер. От думаю, все нормас, все отлично. Вже його обрадував, що зараз ти його зразу і забереш. В общем, <laughs> прорізали ми. От буквально, от тут я тут трошки щось пшикнув там на пару сантиметрів. Ну, він каже: "Та ні, давай я". Мол, хопа тут, різанув тут, майже тут десяточка. Це башмак железнодорожний. Прорізав, ще один різ, пшик, апаратик в захист. Ну, думаю, навірно, трохи перекрутили. Хопік пару оборотиків прибавив, включив, виключив, скинув захист по струму. Знову пшик, і все. Тобто вже не ріжеш, вже тільки поджог. Отак от. Щось у нас вилізло. <laughs> А хотілося швидко. Так що ті умники, які його скрутили на 30 ампер, вони, мабуть, щось знали. Я прозванюю транзистори. Ну, я так поки бегло прозванював. Ще будемо ми прицельно їх все передивлятися. Снабера перевіряти, все треба буде вже от і до перевірити. В общем, так пробоїв я не замітив. Ну, що я замітив? Дивіться. Отут ланцюги захисту трансформатор струму. У нас тут є от ну, резистор шунтируючий. І тут у нас, вон, бачите, щось так криво-косо хтось у нас тут випаяв один резистор. Тобто це у нас ще є надія, що може із-за транзисторів слабеньких вони підвищили чутливість токового захисту, перший шаг, і другий шаг скрутили йому струм. Це не апарат, це просто находка для ремонтника. От зазвичай, коли звучить фраза "та там тільки проводочок підпаять, та там тільки діодик помінять", зазвичай там якась срака. Ну, тут власник нічого не казав, тут я казав. Та, типа, привези, кажу, по-бистрому підрегулюємо і зразу і забереш. Ну, скоро сказка сказується, да не скоро діло робиться. Я ж тут трошки збавив, і потім ще, ну, не до ісходної, а так трошки. І тут от так трошки. На своїх 30 амперах він ріже нормально. Тобто ми своїми експериментами нічого не підпалили.
Я ж тут, бачите, тут рисую сумарний опір, тут потихеньку його, ну, загрубляю захист, бігаю з віранди в гараж, тестую. І я замітив, що якось невпевнено працює осцилятор. Він то спрацює, то ні, то з першого разу, то з другого, то взагалі не спрацює. Ну, то есть своїм життям живе. Ну, зняв же ж плату, там її, звісно, ну, невдобно знімати, там всі провода поки відключиш, потім поки витащиш. Раз витащив, там прозвонив конденсатори, може, думав, десь втрата ємності, діодики, все нормально. Вставив, щось да не так. Поміряв індуктивність на трансі, та вроді в нормі. Ну, знаєте, міряти індуктивності на цих трансах — це неблагодарна затея, тому що це ж високовольтні транси. Воно прибором може не видно, а десь на високі напруги десь прошиває і все, буде шить десь в трансі, а на виході вже нічого нема. Тому я завідомо поставив новий транс, нічого не помінялось. Думаю, ну що таке? <laughs> Приїхала балалайка підрегулювати, ти тут встряв, і ще й там встряв. Ну, ладно, і не таке ковиряли. Думаю далі, що тут не так? Може, думаю, релюшка трошки, знаєте, бува, та контакти трохи підгоріли. Все ж таки там у нас високочастотна висока напруга. Десь, може, думаю, з часом воно трошки-трошки підпалило. Завідомо справну релюшку ставлю. Нічого не помінялось. А потім, знаєте, що я замітив? Що я ж цю балалайку запускаю і через лампочку. Тобто, зазвичай перший пуск, він... Дивіться, включили. Перший пуск зазвичай він проскакує, а далі вже ні. І що я роблю? Я підключив нашу високу напругу, яка живить осцилятор. Паралельно контактам релюшки став тестером і дивіться. Раз, другий раз уже ні. Тобто у нас на банках нормальна напруга спочатку, потім, коли ми замикаємо, у нас іде просадка, і далі вже ні, бачите? Тобто у нас виходить, що з провалом вхідної напруги провалюється і холоста напруга. А тут, якщо хто знає, Ну, а хто ні, то я розкажу. Тут є така примітивна блокировочка. Оце у нас вихід сюди заходить. Тобто блокировка осцилятора. Ви натискаєте курок, у вас спрацьовує осцилятор. На виході йде, ну, у кого 290, у кого 270, 250, 260. Одна балалайка мені взагалі зустрічалась 160 вольт. Це холоста напруга. Тільки у вас піджигається дуга, напруга падає десь там до 90, 96, 98 вольт. Це вже робоча напруга. І завдяки оцієї примітивної схемки одвалюється релюшка, щоб у вас потух осцилятор, щоб він у вас не здеренчав, поки ви ріжете. І оця схема, виходить, що вона робила два релюшки, то есть тільки-тільки з отметочки уходимо 250, буквально трошки, то есть не до 95, там навіть не до 100, а трошки-трошки відвалилось, і все, релюшка відпала. Причому в цьому ланцюгу також хтось лазив, там он є якісь елементи откушені, ножки тріщать, потім там он якісь перемички. Видно вам. Тобто тут уже щось було. Так що він уже, ну, якщо він десь ремонтувався, б Серега б сказав би. Так це виходить, що це комбо. Це воно таке удачне ще з заводу приїхало. Зацініть. Тестер стоїть на катушці блокировочної релюшки. І це ж не все. Давайте включимо 180 вольт. Ну, 20, 21 вольт. Це терпимо. А з завода було при 220 вольтах було 18 вольт. Тобто це вже на грані спрацьовування релюшкою. А якщо 200 чи тим більше 180, там взагалі мовчки було. Про який осцилятор можна було вести мову. Маю надію, що це вже фінішна пряма. Бо я вже з рахунку збився, скільки я раз я бігав з віранди в гараж з цими тестуваннями, пробами пера.
Ну що? Маю надію, що буде працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей. Хотів я схалтурить, не перероблять під'єднання кнопки. Але після тесту я попробував, вона гаряча і ще б трошки потекла б. Треба переробити. Хто вперше на каналі і не поняв, про що йде мова, от сітєва лінія. Один провод запускаємо прямо в плату, другий так, і от другий сітєвий. Чик-чик. І ви назавжди забудете про заміну кнопок.